Так. Одну подушку поставили. Це ось стара. Та, що шипіла. Це ось наступна. Будуть ставити. Це така стояла тут. Фірестон. Шміц. Це, мабуть, що з завода чи що. Шміцовська подушка. А ця цікаво теж шміцовська? Ага, така сама Фірестон. Це шміцовська. Стара подушка. Нові подушки вже стоять. А цю шпильку прийшлось міняти. Тут і тут. Це стара, стара шпилька. Ну, вже щось зробили. Так, що поміняли? Новенький, нічого не шипить. Старий енерго... енергач. Так, так, це ваші, так.
Фу, хлопці, закінчився ремонт. одинадцять вісімсот п'ятдесят три гривні обійшовся. дванадцять тисяч майже. І це що, всього-навсього замінили дві подушки на прицепі і один енергопідсилювач, енергач на тягачу. Задній правий. дванадцять тисяч, все, нема. Дорого, недорого, не знаю. Ну, ще треба робити. Ще треба чотири подушки поміняти на тягачу. А вони не дешеві, щось там в районі трьох тисяч штука. Так, потім фітінг той поміняти, що травить. І ще б, звісно, перебрати супорта внутрішні, там дирки. Е, заглушки позгнивали, щось там, походу, смазки немає. І їх би ще поміняти. Тобто, бачите, гроші треба на ремонт немалі на тягача.
Денежки то капають, так що що? Фрахти мають бути високі. Дармовозить не можна. Да, хлопці, нельзя дармовозить. Потім заїжджаєш на таке СТО. Ось домашня кухня. Кафе, а вон там Мерседес, Вольво, Даф, Рено, Ман. Хлопці, все ремонтують. Ви бачите ось? Даф, Рено, Ман, Вольво і Мерседес. одинадцять тисяч віддав, майже дванадцять. Ну, це ще наче і недорого, мабуть, чи як ви думаєте. І поїхав далі в рейс. Далі мочить по дорогам України та Європи. Ну, а що ти зробиш? Таке життя. Там заробив, тут віддав. А, ще ж треба Т Н В Д подивитися, откуда солярочка то тече. Бабосики заплатить. Потім що? Потім ще ж капає масло, там, де хрестовина з коробки. Що там, сальник стоїть чи що? Підзакидує масліцо то. Ще грошенятки треба вкласти. Отак. Хлопці, покажу вам одну цікавинку. У них тут в Полтаві в туалеті є така цікавинка. Тут прийшов попісять, да? А тут ось дівчата сидять та дивляться, як ти будеш це робити. Ох, хлопці, нам їхати, стартувати. Включив фари. Треба ж, знаєте, з ближнім світлом їздити або з ходовими вогнями. І все, згоріла лампочка. Ну, в момент включання згорається лампа. Ну, то я вже зараз не буду нічого міняти. Тут мені вісім кілометрів до вигрузки. Та вже й день, зараз виключу взагалі ці фари. Тут типа по місту особо їхати не треба. До речі, дивіться, там горить, а вам не видно. До речі, ой, до речі, кажу, особо їхати не треба, виключу, дивіться, раз. Видно було відображення в дверях стеклянних. Так. Та й так поїдемо без цього. А там уже буду на вигрузці, поміняю вже цю лампочку, бо зараз вже треба їхати на вісім ранку. Вона ж завжди згорає, типу, коли треба би щоб ето, пошвидше. Горять лампи, хлопці, чогось часто, я вам скажу, достатньо. От десь раз, наверно, в три-чотири місяці згорає лампа. Хоча, звичайно, це може бути тому, що я все время з цими включеними фарами їду. У мене тут з ходовими вогнями, типа, трохи проблема. Вони щось то горять, то не горять. Треба там щось робити. Там якось так настроєно, що Ну, в общем, приходиться включати ближнє світло і все время їхати з ближнім світлом фар. Так. Зараз уже поїдемо, чотири хвилинки, ну, вже п'ять хвилинок, якраз можна їхати. Так, ну що, нам... Ну, там ще так близько той стоїть. Нам ще вісім кілометрів і вісімсот метрів. І наш рейс закінчиться. Дякую тобі, дядьку. Бачите, тут навіть допомагають хлопці виїхати, заїхати, допомагають запаркуватися. Тобто, коли ти заїжджаєш, це не тільки мені, вони всім допомагають. У них так прийнято. Ну, того, що ще, мабуть, що деякі хлопці забор їм валили. Бачите, тут зелений забор оцей. І каже, були випадки, що хлопці, ну, не помічають того забора взагалі. Його, типу, погано видно. Ну, якщо вечором, то ти ж нічого не видно, що там ззаді, воно ж фарами не світить. Ззаді там одна лампочка якась світить тебе в фонарях. Ну, якщо хлопець якийсь не догадався, що може бути забор, то він його клац і завалив. То вони, мабуть, із-за цього ходять та допомагають.
Jedź ponad dwa kilometry.
Набираємо швидкість. Тут взагалі це населений пункт уже рахується. Мабуть, таки буду їхати п'ятдесят, ну там п'ятдесят п'ять. Тут типа дві полоси, но тут п'ятдесят якось зовсім смішно їхати.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Навіть три полоси в напрямку одного руху. Одного руху. Зараз що, хлопці, подивитесь трохи Полтаву. Тут ось далі є ще така заправка ВОГ. За цим місцем, де я стояв. Ну там скільки? чотири-п'ять місць. А, отут фура наставлена. Ну, тут, мабуть, дешевше. Бо там сімдесят гривень сутки. Ого, там забито. Ну а тут, мабуть, п'ятдесят, як на всіх заправках. То місні, то, мабуть, місні. Бо там так плотно набито, що я не знаю навіть. Це може на виходні оставляють машини та йдуть додому, то вони точно знають, коли виїдуть звідси. А, а таки, бачиш, населений пункт був. Он на білому фоні, так що треба тут п'ятдесят їхати.
Супрунівка. Ну а зараз уже скоро буде і Полтава. Я отак зроблю.
Za osiemset metrów trzymaj się lewej strony.
Габарити включу. У мене там типу ходові огні працюють. Тут схема яка? Воно має бути так, що як завів машину на цих Вольвах, зразу мають горіти ходові огні. Потім кнопочкою клац, і в тебе горять фари ближнього світла. А в мене тут зроблено так, що воно не так. Що типа заводиш машину, нічого не горить. Можна зробити кнопочкою клац і включаться габарити
Za trzysta metrów trzymaj się lewej strony.
і типа ж ходові огні. Але коли так робиш, ходові огні включаються, але вони там може годину працюють, а через годину вони десь перестають працювати.
Za sto metrów trzymaj się lewej strony.
Ось така історія. Дивіться, які тут розв'язки сумасшедші, да? Обалдеть вообще. Як в Європі. Нове видно.
Jedź sześć kilometrów.
Нові розв'язки нам якісь. Прикольно так прямо. А, от ще якась заправка тут була, але тут щось ніхто не стоїть. А тут нема місця, де стоять. Та, нема тут де стоять. А, з тої сторони теж ВОГ. Це при в'їзді в Полтаву зі сторони Києва. Можна теж он стоять, фур там нормально. Так, що я вам розказую за свої фари? Ага. І так, і ото вони десь через час не працюють, але потім, ну, якщо заглушиш машину там, чи виключиш ті фари, і десь годин через п'ять-шість вони знову працюють, ці ходові огні. Ось якась така непонятна історія. А потім в мене є ще одне положення, яке включаєш і загорається ближній світ фар, але тоді тухнуть ходові огні. Так, тут можна, наверное, трошечки вже і їхати. Полтави ще немає, але скоро буде. п'ять кілометрів нам до вигрузки. Зараз має початись Полтава за цим підйомом, мабуть. Будемо вигружати Аврору, е, їхні склади. Та вже, мабуть, і рейс закінчиться. Мабуть, вже і рейс закінчиться. Вигружусь і поїду, хлопці, на Дніпро додому. А там в Дніпрі мене вже жде завантаження. В понеділок я поїду на завантаження. І рейс буде наступний до Таліну. Представляєте? В Таліну я ще ніколи не був. Ну, верніше, там буде дві вигрузки. Перша буде в Литві. Е, якесь місто на Д. Я зараз не згадаю. А друга вигрузка буде в Таліну. Цікаво подивитись на Талін буде.
Ну, я, може, той хл- рейс уже, хлопці, може, і не буду знімати, тому що щось я вже втомився знімати вже. А хоча, може, і буду, того що там же ж зараз електронна черга. І пише електронна черга двадцять один день. Тобто, якщо я в понеділок завантажусь, то тільки через двадцять один день я зможу перетнути хор- кордон. Тобто я поставлю машину на паркінгу і двадцять один день в мене буде вихідних. Буду відпочивати. Хоча за ці двадцять один день я, мабуть, е- поремонтую машину. Мабуть, поремонтую машину трохи. Так. Доремонтую. Побалакаю з шефом, що він скаже, на що він буде готовий ремонтувати. Бо ви бачили, там назбиралося трохи в мене питань. І солярка тече з топливного насоса, і цей, і щось масло підкапує з коробки, там де ото кардан. Да, і тут в супортаті позгнивали заглушки там на, пер-, на тягачі. Там смазки немає на направляйках, я так розумію. Це вже Полтава, хлопці. Та й подушки ж мені треба, що на тягачі поміняти. Та всі чотири там треба міняти. Там три подушки спускають, а одна не спускає, але вона така репана, що от-от почне спускати. Це сто процентів, що вона почне спускати. Не сьогодні, так завтра. І фітінг, фітінг там у мене, який підходить до блока там якогось воз-, е, воздушно чи тормозний блок, чи що то за блок, чи розподіляння повітрям по контурам. Ну, якийсь там блок такий. І до нього ж підходять, е, патрубки повітряні. І то там, де один патрубок підходить, він якраз, по-моєму, з подушок підходить. Точно не пам'ятаю. Е, на ньому воздух травить. В общем, займатися є чим. Займатися є чим. Так, думав, трошки обдую. Ну, тут поки просторо у них в Полтаві. Як, як їхати далекобійнику фурою, то нормально. Поки мені все подобається. Два паса в напрямку руху. Заторів немає. Ну, може, немає, тому що сьогодні ж неділя. Може, і немає заторів із-за цього.
Вже така застроєчка починається. Мотель. Ну, рейс, хлопці, був у мене достатньо довгий. Достатньо довгий. О, треба гальмувати. Оп. Оп. Стали. Трошечки ногою мені треба було притримати. Ретарда не зовсім справилась. Ну, так трошки бачили, загорілося. Непередбачувано. Ну, все рівно. Ага, казали мені, Макдональдс зліва. Перехрестя це проїжджаєш. Вон бачу вже Макдональдс зліва. На наступному перехресті за заправкою звертаємо направо. Заправка там буде Б Р С М. І там уже, можна сказати, ми приїхали на вивантаження. І цей довгий рейс закінчиться. Довгий рейс закінчиться. Так, довгий рейс закінчиться. Треба тепер десь буде ще лампочку купити. У мене то є в запасі. Але вони тут часто горять, що... От зараз поміняю, у мене ще дві останеться в запасі. У мене чотири лампочки ближнього світла. Ну, треба буде ще дві купити, щоб так і було чотири. У мене вже три осталось, я одну міняв, то так нічого поки ще не купляв.
Przygotuj się do skrętu w prawo za osiemset metrów.
А це вже друга згоріла. То, блін, краще поміняти. Ну тут уже дві полоси закінчились, хлопці. Вже все. Вже лафа закончилась. Ну, все одно широко. Ну що, бачимо Б Р С М. Бачимо Б Р С М. А все рівно, коли рейс закінчується, якось так прикольно, що зараз на вигрузку,
Za trzysta metrów skręć w prawo.
а потім і додому. Знаєте, як класно. Бо коли тільки виїжджаєш рейс, то зовсім другі відчуття. А коли знаєш, що зараз вигрузишся. Мені, до речі, вже дали рампу. Зразу мені позвонили зранку. Мені ще вчора дзвонили, перепитували, що ти там, де ти там, будеш, не будеш. Та кажу, хлопаки, я вже в Полтаві, так що не переймайтеся, я буду. Все буде добре.
Вони кажуть, ну добре, раз все буде добре, то приїжджай. Завтра, каже, ми тобі позвонимо, скажемо, на яку рампу. І дійсно дзвонять в сім тридцять, кажуть, рампа тридцять четверта, вісім нуль нуль, ми тебе будемо вигружати. От і зараз сім сорок вісім, і мені осталося їхати чотириста метрів до вигрузки. Так що я маю надію, що за дванадцять хвилин я проїду чотириста метрів та запаркуюся під рампу.
Skręć w prawo.
Так, завертаємо. Оп. Оп, оп, оп. Потихенечко. А, дивіться, тут Полтава вже закінчується. Як смішно, да? Не встигли в Полтаву заїхати, вже Полтава закінчилась.
Za dwieście pięćdziesiąt metrów skręć w prawo. Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Так. Каже, справа будуть наші рампи. А, бачу ті рампи. За ними повертаєте направо і їдете в самий кінець. І там буде тридцять четверта рампа. Під вигрузку. О, щось ями які, а? Хлопаки. Полтава нас зустрічає ямами. Трохи ям дала Полтава. О-о.
W następną skręć w prawo. Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
О-о-о-о-о. Як завжди, в центрі нормально, а десь трохи кудись завернув, то як завжди. Ями по коліна. Уклон, дивіться, хлопаки. Уклон, рухай світ. Працює в Полтаві уклон.
Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość. W następną w prawo.
Я думаю, в Полтаві. Та уклон, напевно, по всім обласним містам є. Таке в мене враження.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Болт ні. А от уклон тридцять четверта. А що тут? Які тут рампи? А як туди заїжджати? Ну туди тільки якось по кругу, мабуть, якщо ці рампи. А мені, мабуть, не тут. Отут яка п'ятдесята. Сказала, в самий конець мені їхати. Та це нова пошта, чого я сюди дивлюся? <laughs> Це нова пошта, а мені ж Аврора. А тут тісновато, я дивлюся, нова пошта, то мені може тут і цемерки відправити, якщо вийде. Так, а що тут, блін? Тут капець якийсь. Тут якийсь капець. А що тут? Я в шокі. А ну зараз піду питати. Дивіться, хлопці, що тут як.
Так, хлопці, тут тридцять четверта рампа. У дядька тридцять третя, то він тут і став, типа. А в мене тридцять четверта. Бачите, то ми зараз з ним поміняй-, поміняємося. А тут така рампа, ви бачите, без рампи. Просто это. Будуть залазити на машину, наверное. Тут же в мене коробки. Так. Тут, мабуть, надовго буде. Тому що вручну будуть вигружати стопудово. Якщо немає рампи. Так, а де там та тридцять четверта? Ну, подожди. Я щось не пойму, де моя? Ні, моя наступня. То я не поняв, де то його тридцять третя. Моя ще правіше. Моя ще правіше. Получається тридцять друга, тридцять третя і тридцять четверта. О. Виїхали, як називається. Тут ще якісь фури, як вони будуть виїжджати, я не розумію. Як тут вигружатися будемо? Якщо тут такий двіжняк, там рампи, вон там бусики якісь стоять, прицепи нової пошти. Якщо ми зараз тут перекриємо все цим дядьком, що воно буде? О, ось, ось і починається. Нова пошта хоче виїхати. Ось і починається. Ну ладно, поїдемо далі назад, раз такий він. Хоче виїхати, що ж ти зробиш? Другого діла не буде. Хай їде.
Ну що, хлопці, буду я виключатися і чекати, коли мене вигрузять.